У закинутій хаті збираються парубки, аби підготуватися до обрядового дійства «Маланка».
Підбиваємо під кожух горба.
Маланку в Поповій Греблі ще називають «Цигани». Це чи не єдине місце на Вінниччині, де збереглася така традиція, каже місцевий житель Володимир Балановський. Будучи парубком, він теж переодягався. Зараз до дійства долучається як щедрівник.
До циган спільно нічого, просто, ну, якби, ну, воно вийшло з Румунії, там цигани в основному, вони ну, якби, це їхня традиція, вона перейшла до нас.
Хлопці перевдягаються в циганів, підшивають костюми, вивертають кожухи вовною назовні, під які підкладають горби. Одягають маски та капелюхи, прикрашені квітами, ялинковим дощиком і обов'язково пір'ям. Нічого нового не додають, використовують те, що залишилося з минулих років.
Давай до гори. Ще до гори.
За Маланку перевдягають п'ятирічного Акима. Ватага циганів – це старий, стара і синки.
Старий – це як голова сім'ї, стара мама, старший синок, синки всі, ну, синки, Миланка з ними ходить.
За старого та стару обирають фізично найсильніших парубків.
Та не так, закинь назад.
Ні, беріть, беріть буси, беріть, чого.
На мені зараз юбка пошита своїми руками, це шубка і маска. В руках канчук ось це, це ним, ну, б'ємо так. Ну, це просто ляльки, так як на старі. Це буси. Ну, це для красоти просто.
Другий рік поспіль роль старого у Василя Міщура. Каже, це його восьма маланка.
Ми вибираємо по силі. Хто типу найсильніший, той за старого, за стару.
З ними також ходять щедрівники, якими керує Береза. Його обирають серед старших чоловіків, каже Балановський. Коли всі збираються, беруть до рук файди-канчуки та співають «Ой, учора із вечора наша маланка наряджена». Після цього ватага вирушає щедрувати. Починають із першої хати.
Ой, учора із вечора наша маланка народжена, наша маланка народжена.
Тут же відбувається посвята в цигани. Старий і стара з'єднують палиці-ключки, через які перестрибують усі синки. Під час обряду батьки символічно б'ють їх файдами по горбу. Переодягнені парубки вирушають у святковий обхід. На палицях несуть маланку.
Береза дає команду щедрувати, і цигани заходять у двір. Господиня Валентина Пільовець каже, на це дійство чекає щороку.
Ми дуже чекали це свято. Воно настільки неймовірне, настільки цікаве. Ну, вам просто цього не передати. Коли я була в дитинстві ще мала, і всі приходили, і це з цими горбами, ці маски гокають. Ну, це настільки такий великий, ну, можна так сказати, адреналін був.
Коли ряджені заходять або виходять із подвір'я, біля воріт починаються поєдинки. Цигани тримаються трійками, а почувши умовний крик шулема, починають оборонятися. Вулиця Переможців увесь рік у пошані. Завершується свято, як і починалося – піснею. Щедрівники розходяться по домівках, а цигани переодягаються та складають костюми на зберігання до наступного року. Руслана Кондратюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.